двадцять перше квітня. Цього дня в триста двадцять третьому році відбувся похорон Олександра Македонського в Єгипті. За легендою, цього ж дня не стало давньогрецького філософа Діогена, який свого часу зауважив Олександру, що той закриває собою сонце. В сімсот п'ятдесят третьому році, згідно переказу, Ромулом був заснований Великий Рим, вічне місто. В тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році на узбережжя Мексики висадився іспанський конкістадор Фернандо Кортес де Монрой і Пісаро Альтамірано, більш відомий як Ернандо Кортес, який завоював Мексику і знищив цивілізацію ацтеків. двадцять першого квітня тисяча шістсот тридцять сьомого року донські і запорізькі козаки разом розпочали похід на Азов. В тисяча сімсот одинадцятому році, згідно класики, Гулівер прибув до країни Лугнах. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, саме двадцять першого квітня, радянські війська ввірвалися на південну околицю Берліну. А цього дня, але тисяча дев'ятсот сорок шостого року, поновилося служіння в Троїцько-Сергієвій лаврі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, двадцять першого квітня, ес ер ес ер, до складу якого тоді входила і Україна, вступив до ЮНЕСКО, організації, яка покликана виконувати гуманітарні місії в усьому світі, в тому числі зберігати культурне надбання людства. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, двадцять першого квітня, пісня Елвіса Преслі «Heartbreak Hotel» стає його першою піснею, що вийшла на перше місце музичного чарту Billboard Magazine. Незважаючи на майже чотири десятиліття, що минули з часу його смерті, Елвіс Преслі і досі залишається найбільш успішним виконавцем популярної музики у двадцятому столітті. двадцять перше квітня тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Новою столицею Бразилії стає місто Бразилія, яке було зведено за проектом архітектора Оскара Німейра. Цього дня всі три гілки влади були перенесені сюди із Ріо-де-Жанейро. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, двадцять першого квітня, президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді заявив: «У перемоги тисяча батьків, а поразка завжди сирота». В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році відбувся спільний концерт легенд року The Beatles і Rolling Stones у Річмонді. А в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в лондонському королевському Альберт Холлі зіграли свій концерт блюзова співачка Дженіс Джоплін і група Kozmic Blues Band.
В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році апарат космічного корабля «Аполлон шістнадцять» здійснив посадку на поверхню Місяця. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Києві відкрився театр драми і комедії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Торонто відбувся перший міжнародний жіночий турнір по хокею з шайбою. І це був черговий замах жінок на виключно чоловічий, принаймні так вважалося до того часу, вид спорту. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році понад сто тисяч китайських студентів збираються на площі Тяньаньминь в зв'язку із смертю лідера китайських реформ Ху Яобана. Це сталося всупереч попередженням уряду про серйозні покарання за масові акції. тисяча чотириста вісімдесят восьмого року Ульрих фон Гуттен, німецький письменник, лицар, гуманіст, ідеолог лицарства. тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року з'явилася на світ Аріна Родіоновна Яковлева, кріпачка. До історії вона потрапила через те, що була нянею Олександра Пушкіна. тисяча вісімсот шістнадцятий рік, двадцять перше квітня. День народження англійської поетеси і романістки Шарлотти Бронте. У тисяча вісімсот сорок третьому році народився Вальтер Флемінг, німецький анатом, засновник цитогенетики. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з'явився на світ Ентоні Куїн, американський актор, володар двох Оскарів. тисяча дев'ятсот двадцять другого Станислав Йосипович Ростоцький, радянський режисер, який зняв улюблені стрічки кількох поколінь кіноманів «Доживем до понедельника», «А зори здесь тихие», «Белый бим», «Черное ухо». тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік народжується Єлизавета Друга, королева Великобританії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. двадцять першого квітня свій день народження відзначає миколаївський письменник Анатолій Маляров. Цього року Анатолію Андрійовичу виповнюється вісімдесят один рік. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, двадцять першого квітня, народився Іггі Поп, справжнє ім'я Джеймс Ньюел Остерберг-молодший. Американський рок-вокаліст, один із засновників і гуру альтернативного року. За внесок в розвиток рок-альтернативи його називають хрещеним батьком панк-року і гранжа. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, двадцять першого квітня, народилася американська кіноактриса Енді Макдауелл. Її найвідоміші ролі в стрічках «День байбака», «Чотири весілля» і «Один похорон».